Три роки проведе за ґратами глухівчанин, який ухилявся від мобілізації. Чоловік проігнорував бойову повістку і просто не з'явився на відправку, за що і отримав вирок. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми говоримо про головні події у всіх десяти громадах Шосткинського району. Три роки позбавлення волі отримав житель Глухова за ухилення від мобілізації. У липні йому вручили повістку і зобов'язали з'явитися для відправлення на службу без права відстрочки. Однак у призначений день він не прийшов і не повідомив причин. У суді чоловік визнав провину, пояснивши, що злякався, і додав, що нині повторно проходить військово-лікарську комісію та готовий служити. Суд врахував, що понад чотири місяці після відкриття провадження він не робив жодних кроків для призову, тому дії глухівчанина кваліфікували як ухилення від призову під час мобілізації. На війні загинув Денис Кобець із Серединобудщини. восьмого грудня воїн підірвався на російській міні на північному кордоні Сумщини, де виконував бойові завдання. Денис народився і виріс у Старій Гуті, відслужив строкову, а з дві тисячі двадцятого року обороняв український кордон як військовослужбовець Держприкордонслужби. Повномасштабну війну зустрів у Чернігові. дев'ятнадцятого лютого Денису мало виповнитися двадцять вісім років. У Шостці є люди, які десятиліттями залишаються вірними своїй справі. Володимир МалишОк – один із них. Уже понад півстоліття він розводить голубів і каже, це не просто хобі, а частина його життя. Чому без птахів в нього піднімається тиск, дивіться у сюжеті наших кореспондентів.
Володимиру Миколайовичу Малишку вже за сімдесят, але щоденний ранковий маршрут незмінний десятки років. Його шлях веде до голуб'ятні, де живе понад сотня його улюбленців. Любов до голубів з'явилася ще в дитинстві, ще коли йому було десять років.
Мой хрещений жил в Ображеевке, он тоже держал у таких э, николаевских. И были у него немножко этих почтовых. И вот с тех пор я вот это сам, чтобы никто не видел дома, делал на чердаку голубятню, солому тягал из поля, просяну, с проса, двойной стенку туда запихал, чтобы тепло было. И родители ж тоже не давали. Ого ж, они ж поедят багато там, так вот полбуханки хлеба украдешь, можно так сказать, дома, возьмешь, покрышишь им. <laughs> И, и так и держал.
Сьогодні у Володимира Миколайовича приблизно сто десять голубів різних порід, але точну кількість він не рахує. Каже, це погана прикмета.
Туркоты, это чубатенькие, лохматенькие. Потом бойные, которые вертятся вверху. И николаевские высоколетные. И поштарижище.
Годує він їх один або три рази на день, залежно від сезону. Окрім того, ще додає різні препарати для підсилення здоров'я своїх пернатих. Кожен його ранок починається однаково.
Чаю попил, другой раз не пью.
За торбы, так сказать. Ежа-то у меня тут, а воду набираю. И каждый день что-нибудь обязательно в воду добавляю. Каждый день надо, обязательно. У поилочку, поилочку пошел помыл, и туда или уксуса, яблочно обязательно, или марганцовочки. Ну, много там разных медикаментов.
Улюблені птахи господаря – миколаївські, руді, гречані та білохвості. Саме вони, каже, найвитриваліші та найкрасивіші в польоті. Вони можуть підніматися на висоту понад кілометр і годинами триматися у небі.
Ну, люблю и все. Люблю, когда они уверху стоят, вот много часов, например, два, три часа, четыре. Люблю за то, что вот отдал соседу, а ее голубь мой отлетал четыре с половиной часа. Я довольный. Они, о, смотри, молодец, говорит. Вывел как их. Это мое хобби. У меня же давление поднимется. Если у меня подохнут и не буде их, я же и горелку начну пить тогда. То же лучше коло голубів потоптаться.
Рідні Володимира Миколайовича вже звикли до захоплення всього його життя.
Уже молчат, ничего не говорят. Н- Не на то, что деньги пошли на зерно, не на то, что на медикаменты, и ничего там, что типа не робиться дома. Такого не бывает. Я роблю все по дому и, и также по хозяйству. Где-то лет пять назад сорок голов я выкинул. Крутануло. Моя голубка залетела, через три месяца прилетела до мне домой. Кто-то держал втихаря. Птенцов набрал за лето, она прилетела и принесла мне болезни. И меня выдохли. Ну что, они знают, что я же не остановлюсь, если выдохли. А тут как раз товарищ у Новгород-Северке, что-то там случилось, он говорит, свожу всех. Приезжай, забирай. Ну, я поехал, дал денежку, забрал.
Для когось це просто хобі, а для когось справжнє покликання, в яке Володимир Миколайович вкладає усю душу.
Самое правило – це только любовь. А если любовь, оно все тогда подтянется туда. И этот кормление, и уход. Я, конечно, не так гоняю, как мои все голубятники. Мне жалко. Потому что сейчас он подивится, две девятиэтажки, ее кобец прилетит он из девятки и сожрет, грубо говоря. Унесет. Это мне будет тёхкать сердце несколько дней, пока я успокоюсь.
Володимир МалишОк знає про голубів чи не все. Витривалі, високолітні – це його гордість. Сьогодні голуб'ятня – місце, де він знаходить спокій, сили і натхнення.
Неподалік Зноб-Новгородського сталося Д Т П за участю мотоцикла та легковика. За даними поліції Сумської області, сорокатрирічний мотоцикліст зіткнувся з тридцятидев'ятирічним водієм автомобіля. Обидва чоловіка отримали травми. З початку року в Глухові та громаді сталося понад вісімдесят аварій. Поліція констатує, найчастіше водії помиляються саме на перехрестях. Наші журналісти разом із автоінструктором розібрали п'ять найбільш аварійно небезпечних ділянок міста. Далі в сюжеті, чому виникає плутанина на кругових перехрестях, де пішохід має перевагу навіть без розмітки і як правильно визначити головну дорогу.
З початку року в Глухові та громаді сталося понад вісімдесят аварій на дорозі, тридцять чотири з потерпілими, дві людини загинули, сорок шість отримали травми. Найчастіше, кажуть у поліції, водії не дотримуються безпечної швидкості та дистанції, а також плутаються з правилами проїзду перехресть. У Глухові правоохоронці навіть визначили єдине місце концентрації Д Т П – ділянку від вулиці Терещенків, двадцять вісім до перетину з вулицею Ігоря Білевича. Проблемною точкою тут інструктор автошколи Валерій Колоусов називає поворот біля провулка Поштового в бік А Т Б, де раніше була розмітка пішохідного переходу. Зараз її перенесли трохи далі, однак люди переходять дорогу за звичкою, що викликає обурення водіїв. Хоча, наголошує викладач, пішоходи діють правомірно, адже навіть без зебри перехід за правилами тут залишається.
В правилах визначення пішохідного переходу ми визначаємо за наявності знака пішохідний перехід, розмітки в виді зебри, а також, якщо цього всього немає, подовження тротуару на перехресті, тротуар перехрестя вважається пішохідним переходом.
Ще одним проблемним перехрестям інструктор називає перетин вулиць Білевича та Шевченка. З технічного боку тут є всі необхідні знаки, однак більшість аварій, пояснює пан Валерій, стаються через перевищення швидкості.
Ті, хто по головній їдуть з перевагою перші, ті, хто з другорядною, повинні їм дати дорогу, тобто їдуть другі. Тут все просто. Тут немає нічого складного. Просто якось так люди безпечно себе поводять.
Подібна ситуація і на перехресті вулиць Путивльської та Ігоря Федоренка. Колись головна дорога йшла просто в місто, але схему руху змінили понад двадцять років тому. Втім, частина водіїв досі їздить, як каже інструктор, по пам'яті.
Знаки стоять, все є. Але ж чомусь люди ігнорують е, іноді помеху справа, коли, особливо коли в'їжджають на в'їзд в, в місто. І просто батують прямо, і там виходить аварія. Тобто, знову ж таки, неуважність.
Третє складне для водіїв перехрестя, за словами інструктора, насправді є цілком звичайним. Йдеться про вулицю Гоголя, де організовано круговий рух. Саме він, додає пан Валерій, найчастіше й плутає кермувальників.
Це звичайне перехрестя. Просто одна із доріг трішечки согнута. Тобто, якщо ми її розправимо, це звичайне хрестоподібне перехрестя. І рухатись по ньому треба так, як по хрестоподібному перехрестю. Тобто, якщо ми їдемо з, з, з цього напрямку, праворуч це на вокзал, ліворуч це на сторону міста, центра города. З, з тієї боку, ну, навпаки. Люди ж чомусь їдуть і, рухаючись прямо по головній дорозі, вмикають а, правий поворот. Тим самим вони кажуть, що я повертаю на вокзал. І цим самим вводять інших водіїв в оману. От людина їхала, З лівим поворотом. Тобто він звідти казав, що я їду на вокзал, а поїхав сюди. І якщо б їхала звідси людина е, на місто, він би подумав, ти ліворуч, я ліворуч, ми роз'їжджаємося, чого ж ми будемо стояти? А він на самом деле їде прямо. Поэтому тут не, не треба показувати зайвих поворотів.
Щоб уникнути плутанини, інструктор радить пам'ятати, якщо дорога повертає, а ваш напрямок лишається прямим відносно траси, поворот не показується. Це правило стосується і п'ятого аварійно-небезпечного перехрестя в Глухові, кругового руху на перетині вулиць Спаської та Незалежності.
Проблеми немає ніякої. Просто потрібно правильно показувати, включати, вмикати показчики повороту. Люди їдуть і по якійсь там невідомій древній какой-то привичці вмикають тут лівий поворот. На круговому русі ми не робимо лівого повороту.
Щоб уникнути аварій, наголошує пан Валерій Колоусов, усі учасники дорожнього руху мають суворо дотримуватися правил.
На дорозі на кону стоїть життя, тюрма або життя. Коли ти виїжджаєш, за кермо садишся або виходиш, думай про те.
На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.